Хрест миру, який можна було побачити у Борисполі 7-8 лютого, зроблений з понад 2000 уламків – мін, кабів та інших боєприпасів, якими ворог обстрілював міста України, зокрема Харків, Запоріжжя, Одесу, а також з гільз та патронів, які передали наші військові з передової.
Противотанковий йож вироблений з рельсів з депо. На ньому є клеймо «Азовсталь», 1949 рік, там можна побачити. Колокол є дуже старовинним, на ньому написано: «Хто доторкнеться до мене, той почує мене». І також рушник, як ви бачите, він теж є дуже старовинний. Це нам допомогли Прикордонна служба України з цими двома, я би сказав, артефактами. Роза символізує хрупкість чоловічого життя. І вона, видите, як проростає з снаряда, як нове життя.
Ідея даної експозиції належить Сергію Мельникову, а втілив її майстер Віктор Бєльчик.
Я їздив в міста, де траплялись прильоти оці, і оцими ручками все збирав до кучі. Потім відправляв все до Одеси, і Віктор Бєльчик вместе з Сергієм вже це все збирали і зробили.
Був вопрос, що зібрати крест сам. Думали спочатку з квадратної труби забрати, а потім прийшла ідея, от нам прийшли труби з тих домів, що розбомбили бомбами. І от ми зібрали как би основу крест з цих труб. І потім доповнювали їх. Ну от як от йшла мисль, ідея йшла, отак ми його вже доповнювали і осколками, і гільзами, і самого Христа Ісуса теж собирали, ну, потихеньку, зробили форму, і вже на формі ми вже потрошки, потрошки, потрошки собирали його докупи. Зібрали, що можна було, там чуть-чуть підправили, почистили, да, і золотом скрили.
Показ Хреста Миру відбувається у містах України в рамках благодійного світового турне.
Були в Кагарлику, Великі Прицькі, Ржешів, Бровари. Зараз тут, завтра їдемо в Івано-Франківськ, потім Рівне, Київ, Полтава, Харків. Ну, в общем, по всім містам будемо їхати. В Києві должен буде виступати хор «Вірьовки» ще з нами. Певиця DC приїде, буде співати. Решили, що вначале ми все-таки покажемо вдома, а потім вже поїдемо далі. У нас там і Лісабон, і, ну, в общем, І Лондон, і все остальне.
Отож далі організатори планують презентувати інсталяцію за кордоном, ба більше, розклад турне розписаний вже до осені, а у вересні інсталяцію «Хрест миру» планують продати на міжнародному аукціоні. Таким чином, організатори проєкту збирають кошти на будівництво реабілітаційного центру для дітей, які постраждали від війни. Їхня ціль – близько 10 мільйонів доларів.
Будівництво на Балканах. Нам виділили в заповіднику зону біля моря. Ну, там дітям буде і спокійніше, і воздух чищий, як кажуть. І зараз, от в даний час, зараз там почали вже фундамент рить, будується вообще. Після вже Європи, всього, ми поїдемо у Нью-Йорк. Цей хрест буде виставлений на міжнародному аукціоні. Вважаємо, що зможемо його продати дуже дорого, щоб могли достроїти центр і почати вже допомагати діточкам.
Оскільки я являюсь також фотографом проєкту, я його бачила з першого дня до кінцевої роботи. Це і кожного дня, кожного разу я дивувалася тому, що я бачила. Проєкт дуже значний, дуже величний, і мета його, ну, надзвичайно важлива. Саме тому, що це стосується дітей, я в цьому приймаю участь. Я думаю, що я і побачу своїми очима і той центр, на який ми збираємо кошти.
Окрім того, організатори проєкту продають уламки мін та снарядів, покриті золотом, і таким чином також збирають кошти. Марина Грицюк, Михайло Гончар, новини ТРС Бориспіль.